На перший погляд ці вправи будуть здаватися досить легкими, але вони є дуже ефективними для роботи нашого тазу. І ці вправи рекомендовані для всіх жінок будь-якого віку. Давайте починати. Ми почнемо з розминки. Розкачуємо таз вправо та вліво. По діагоналі 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили по діагоналі назад і вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кругові оберти через м'які коліна. 4 в один бік, 4 в інший. 3, 4, 4, 3, 2, 1. Одна нога попереду, інша позаду. Таз знаходиться між обома стопами, тобто по центру. Працюємо 4, 3, 2, 1. Змінили. 4, 3, 2, 1. Змінили положення ніг, інша попереду, друга позаду. Поїхали. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Розташовуємось на одній нозі. Коліна допускається, щоб було трошечки м'яким. Руки можуть бути поперед себе, можуть знаходитися на тазу, як вам зручно. Ми працюємо стопою як маятник, але без руху спини. Стопа, намагайтеся, щоб не торкалася підлоги. Поїхали. 4, 3, 2, 1. По діагоналі. 4, 3, 2, 1. По діагоналі позаду. 4, 3, 2, 1. Розвертаємо стопу до себе, від себе, на півкола. 1, 2, ніжку не ставимо. 3, 4. Змінили.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Оп. 1, 2, 3, 4. Чудово. Пару хвилин можна походити, розігріти стопи, коліна, те, що вам зараз відгукується, що потребує ваше тіло. А ми будемо продовжувати. Ніжки стоять ширше за положення тазу, вони трошечки м'які, вилаштовуємо нейтраль двох точок, підборіддя трошечки підняте. Ми працюємо тазом назад. Руки можуть бути на поясі. 1, 2, 3, 4. Одна нога попереду, інша позаду. 1, 2, 3, 4. Змінили. 1, 2, 3, 4. Розкрили пальці ніг і переносимо вагу тіла на середню частину стопи. Спробуйте так познаходитись. Відкривайте ще ширше пальці і повертайтесь, тиснучи на п'яти, і знову на центр стопи. Може бути переміщення на одну ніжку, на іншу, більше на наші пальчики і знову на п'яту. Спробуйте знайти всі ці точки та порухатись. І можна повторити те саме в інший бік, що ніколи не завадить. Чудово. Я вам вдячна за цей приділений час. Також вам вдячне ваше тіло. Будьте здорові, а я вас буду чекати вже в вересні на новому курсі жіночих практик. Вже він скоро буде у продажу. До зустрічі!